Температуру тіла у лікарні вимірюють два рази на добу – зранку наче з шостої до восьмої години та ввечері з шістнадцятої до вісімнадцятої години перед вживанням їжі. Пацієнт при цьому сидить або лежить. Проводити термометрію після вживання їжі не бажано, оскільки її показники будуть дещо вищими. Іноді за призначенням лікаря окремим пацієнтам температуру тіла вимірюють частіше – три-чотири рази на день або через кожні дві години. Це дозволяє виявити короткочасні коливання температури тіла. Показники температури тіла записують в температурний листок, який заводять на кожного пацієнта. Для оформлення температурного листку треба зазначити прізвище, ім'я по батькові пацієнта, номер палати, номер картки стаціонарного хворого, зазначити дату та день хвороби. В температурному листку є три шкали для показників пульсу, артеріального тиску та температури тіла. Розглянемо температурну шкалу. Вона має великі поділки, ціна яких дорівнює один градус Цельсія. Кожна велика поділка поділяється ще на п'ять поділок, ціна яких дорівнює нуль цілих дві десятих градуса. Показники температури відмічають крапками посередині відповідного стовпця. Розглянемо тридцять шостий градус шкали. Усі парні показники, такі як тридцять шість і нуль, тридцять шість і два, тридцять шість і чотири, тридцять шість і шість, тридцять шість і вісім, потрапляють на лінії. А усі непарні показники, такі як тридцять шість і один, тридцять шість і три, тридцять шість і п'ять, тридцять шість і сім, тридцять шість і дев'ять, треба відмічати між лініями. Показники повинні відповідати даті та часу вимірювання. Стовбець для температури вранці та ввечері. Після кожного вимірювання температури тіла нанесіть крапку. З'єднайте крапки лініями, починаючи з температурної шкали. Таким чином отримуємо температурну криву. Температурні показники відмічають чорним або синім кольором.
Приклад заповнення температурного листка. До терапевтичного відділення поступив пацієнт Чорнобаєв Степан Андрійович. Медичній сестрі потрібно виміряти йому температуру тіла та внести отриманий результат у відповідну медичну документацію. Для цього медична сестра вказала в температурному листку прізвище, ім'я та по батькові пацієнта, номер палати, номер історії хвороби, відмітила дату госпіталізації та день хвороби. Зранку у перший день у Степана Андрійовича температура тіла була тридцять вісім і дев'ять градусів Цельсія. Для того, щоб визначити, в якому місці необхідно поставити відмітку, я рахую від позначки тридцять вісім градусів Цельсія між лініями, тому що це непарне число, до потрібного. Уважно слідкуйте за мною. тридцять вісім і один, тридцять вісім і три, тридцять вісім і п'ять, тридцять вісім і сім, тридцять вісім і дев'ять. Ось тут я роблю позначку. І веду лінію до шкали, щоб було видно, що я вношу дані саме температури тіла. Ввечері того ж дня температура тіла пацієнта піднялась до тридцяти дев'яти і двох градусів Цельсія. Так як це парне число, то я рахую по лініях, починаючи від тридцяти дев'яти. тридцять дев'ять і нуль, тридцять дев'ять і два. Тут роблю відмітку та з'єдную дві позначки між собою. Зранку наступного дня у пана Чорнобаєва температура тіла була тридцять вісім і вісім градусів Цельсія. Це парне число, тому роблю відмітку на лінії і починаю рахувати від тридцяти восьми градусів Цельсія. тридцять вісім і нуль, тридцять вісім і два, тридцять вісім і чотири, тридцять вісім і шість, тридцять вісім і вісім. На цьому місці роблю відмітку та з'єдную з попередньою. Ввечері температура тіла у пацієнта була тридцять дев'ять і шість градусів Цельсія. Так як це парне число, то я рахую по лініях, починаючи від тридцяти дев'яти. тридцять дев'ять і нуль, тридцять дев'ять і два, тридцять дев'ять і чотири, тридцять дев'ять і шість. Ставлю позначку та з'єдную. На третій день зранку температура тіла Степана Андрійовича була тридцять вісім і сім градусів Цельсія. Ви вже знаєте, що по непарних числах потрібно рахувати між лініями. тридцять вісім і один, тридцять вісім і три, тридцять вісім і п'ять, тридцять вісім і сім. Фіксую результат. Дві останні відмітки з'єдную між собою. На вечір температура тіла у пацієнта піднялась до відмітки тридцять дев'ять і чотири градуси Цельсія. Так як це парне число, ви добре знаєте, що рахувати потрібно по лініях. тридцять дев'ять і нуль, тридцять дев'ять і два, тридцять дев'ять і чотири. Відмітила та з'єднала.
Зараз я вам пропоную самостійно визначити, де потрібно ставити відмітку. Якщо температура тіла у пацієнта на четвертий день зранку становила тридцять вісім і вісім градусів Цельсія, а ввечері того ж дня тридцять дев'ять і п'ять градусів Цельсія. У вас буде двадцять секунд, щоб ви змогли це порахувати. А для того, щоб упевнитись, чи правильно ви поставили відмітку, я внесу дані в температурний листок, і ви це побачите. Зараз на екрані ви бачите, де саме потрібно було відмічати температуру, яка була у пацієнта на четвертий день. Я сподіваюся, що ви не забули про те, що позначки між собою потрібно з'єднувати. Для тих, хто частково заплутався, я на прикладі п'ятого дня покажу, як потрібно рахувати і де саме треба ставити позначки. А тим, кому все зрозуміло, можуть ще раз себе перевірити. На п'ятий день пан Чорнобаєв почав нервувати, тому що його температура тіла зранку була тридцять дев'ять градусів Цельсія. В цьому випадку ми просто знаходимо позначку тридцять дев'ять та робимо відмітку і з'єднуємо її з попередньою. На вечір температура тіла пацієнта піднялась до тридцяти дев'яти і шести градусів Цельсія. Як я раніше вам розповідала, у випадку парних чисел потрібно рахувати по лініях тридцять дев'ять і нуль, тридцять дев'ять і два, тридцять дев'ять і чотири, тридцять дев'ять і шість. Робимо позначку та з'єднуємо. З даної температурної кривої ми можемо зробити висновок, що це гарячка постійного типу, яка характерна для таких захворювань, як запалення легень, черевний тиф. Це був приклад внесення даних вимірювання температури тіла пацієнта в температурний листок. Якщо відео для вас було корисним та цікавим, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під відео.